Давайте сходимося.
Я знімаю. Ні, себе не знімаю. Не переживай. Кого не знімаю?
Сил підняли ногу. Всі сповнені, бачите? А тоді скажіть, ви вмієте голосно верещати чи ні? А ну давайте, щоб прокинутись і включитись. Дівчата голосно кричать «Баба!» Хлопці голосно кричать «Бубу!» Всі разом! Всі разом! А тепер дуже голосно, так голосно, як тільки можна. Дівчата! Хлопці! Всі разом! Молодці! А тепер, мабуть, яке стосується кожного з вас. Свято, яке несе добро, світло, радість. Це Міжнародний день рибака. Так? Чи ні?
Усі часи любов і повага.
Тож, шановні друзі, сьогодні з нагоди Міжнародного дня сім'ї відбудеться обласне свято «Ми одна сім'я».
Директор департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної державної адміністрації Заболотну Наталю Михайлівну. Зустрічаємо її оплесками!
Доброго дня, шановні дітки! Вітаємо вас у цій чудовій залі. Дозвольте від імені голови обласної державної адміністрації Валерія Коровія від нас привітати вас з наступаючим святом. Це свято дійсно, свято, яке стосується кожного з нас. Це свято Міжнародний день сім'ї. З користю, щоб ви звідси вийшли сповнені енергії. Обов'язково кожен з вас сьогодні отримає подаруночки. Обов'язково кожен з вас повинен настрибатися, набігатися, так, щоб спати, поки ви будете їхати до своїх домівок. Також для кожного з вас тут сьогодні наші чарівні ведучі приготували безліч конкурсів і розваг. Тому я не буду затримувати вас. Тож відкриваємо наше свято і
Давайте поплескаємо.
Так, ну що, друзі, ви готові?
Є 2 години часу. Грицько. Костя, потужний козак, давай 5, молодець, Костя. Але давайте так, щоб було швидше, познайомимось по-нашому, ось так, як ми з Наталкою завжди. Як це друзі вже сьогодні називали, всі пам'ятають? Тому зараз дивіться, що робимо. По команді 1, 2, 3, коли скажемо, да? Маргарита! Ну і так далі. Коли Васісуалі, це вже складно, бо довге ім'я, може, це треба високо стрибати. Готові? Голосно. 1, 2, 5, 5, ні, 5, ні. 1, 2, 30, ні, 30, ні. 1, 2, 3. Нічого не зрозуміло. То це насправді всіх звати А. Отримає грошову винагороду від мене та Наталки. 90 якому? 8, п'ятий, ні, третій! Да. 1993 рік. Ваші оплески, вірна відповідь. І людина отримає ось таку грошову винагороду від Наталки. Дівчата, стали вдвох, стали вдвох. Іди сюди, я тебе знайду пару, іди мені. Так, в кого нема пари? Підняли, потерли свої долоні так дуже міцно, потерли, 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 щоб цей весняний день розігнати хмари і щоб вийшло на сайт. Добре, так. Да, непогано. Молодці, а які почуття, а яке слово ви могли поміняти місцями і так, щоб було зрозуміло, що це за слово. Молодець. Ваші обласки молодці, знаєте, все дуже добре, дуже непогано ми знайомі з цією штукою. І зараз, дивіться, якщо у нас
Катастрофи, які, наприклад?
Дерево впало на хату, то їх
Дерево впало на хату, їм потрібно обрізати. І зараз я хочу вам сказати, що багато із обладнання, яким користуються рятувальники, і справжні рятувальники знаходяться перед... Набрати 101 з мобільного або ж стаціонарного. І що потрібно сказати?
Сказати своє ім'я, де ти живеш, в якому І що трапилось?
Так. І що трапилося, куди потрібно їхати. А якщо, наприклад, вам вдома сумно і ви захотіли, треба робити. А чого, як ти думаєш?
Тому що потім вони вертають за телефоном і приїжджають.
Чому це небезпечно? Тому що в цей час, коли ви граєтеся, коли туди не встигнуть і не встигнуть врятувати. Ну що ж, давайте коротенько з вами ознайомимося з тим обладнанням, яке є, а детальніше вам про це розкажуть справжні рятувальники. Одяг нас рятувальник засікає час. Юр, що за чим тобі зараз розкажуть, що за чим потрібно вдягати? Як тебе звуть? Юра, всі знають, що Зрозуміли, да? І так, 3, 4. Юра, Юра, Юра! Сказав наперед. Юра, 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 Юра! Двоє зверху. Юра молодець і каску! Браво! Давайте йому поаплодуємо. Дівчата засікали 38 секунд. А хто ще хоче спробувати себе в ролі рятувальника? Ну що?
Знаходиться на стисненому повітрі. Це для того, щоб рятувальник міг працювати в задимленому середовищі. Час захисної дії цього апарату становить 40 хвилин. Тобто 40 хвилин він може працювати в задимленому. Тільки стой крепко.
І спробуємо вдягнути маску захисну, так?
Маріна, Івана фотографіруєш? Давай, Іван.
За подбородок, что ты ему сначала?
А чого ти так далеко став? Ти що, не хочеш? Давай, підходь. Не хочеш?
Хватит. Все.
Залазь, тільки нічого не трогай там. Залазь, залазь.
А я водій.
Ось так. Ось.